Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу повністю моє робоче місце. Так, е, пам'ятайте, що тут стоїть принтер, далі підручники. Так, це ми нашому дідусю робили календар, а, свята вода, лампа, тут всякі листочки. Далі тут ось такі фігурки, фотографії. Он, це я маленький, мені тоді, ну, роки три-чотири було. Так, ось тут ще фотографії, книг тут дуже багато. Далі тут е, годинник. Так, ось це ключі мої. Так, ось е, така тут ще фотографія. Ось ще фотографії, така наклейка. Тарілка така, фла- прапор України. Ось так. Бачите, ось так виглядає моє робоче місце повністю. Ну і ще а, термометр в виді гітари. Тут і вимірюються градуси по Цельсію та Фаренгейту. По Фаренгейту до ста двадцяти градусів, а по Цельсію лише до п'ятдесяти. І там ще вверху фігурки. Друзі, ось так, ось так виглядає моє робоче місце. Всі підписуємося на мій канал, тому що я в слідуючому відео обов'язково, коли ми приберемося, покажу, покажу кухню.